Що ви бачите перед собою? Це легенда. ЗІЛ 5-штоковий. Будь ласочка. Опа! Ого, який він важкий. Чікс. Так, що по ньому можу сказати? Він в складеному вигляді 456 мм від платформи до платформи. Видвигаються штока на 1100 мм. Вантажопідємність від 10 до 15 тонн. Дуже міцний. Нагадую всім, ми використовуємо штока, стінки яких 7,5 мм, а не 5, як це є у конкурентів чи ще у когось. Це дуже важливо. Ці платформи дають змогу вигрузки на три сторони: ліво, право і назад, або просто назад. Тобто вони універсальні. В платформах ось масльоночки, періодично змазуєте. Працює дуже добре. Так що є в наявності, замовляємо, що чекаємо. Всім пока.